28 липня в Парижі стартують 33-ті літні Олімпійські ігри. На честь цієї події урочиста церемонія підняття олімпійського прапору національної збірної України відбулася в Одесі в спорткомплексі «Олімпієць». В церемонії взяли участь тренери українських олімпійців та учасниця збірної Ірина Маловічко. Вона представлятиме Україну в турнірі зі стендової стрільби. Спортсменка поїде до Парижу ближче до свого виступу, який відбудеться 4 серпня. Заслужена майстриня спорту зізналася, що найважче в олімпійському циклі підготовки було дотримуватися графіка тренувань, попри виття тривоги, ракетні обстріли та блекаути. Для цього тренер Микола Мільчев обладнав тренувальну базу не лише генератором, а й сонячними панелями.
Завдяки моєму тренеру він дуже піклувався з приводу світла, щоб у нас постійно воно було, щоб ми не підлаштовувалися під нього. Тобто я тренувалася тоді, коли я повинна була тренуватися.
Микола Мільчев своє олімпійське золото виборов ще у 2000 році у Сіднеї. Відтоді не пропустив жодної олімпіади. На останній у Ріо трохи не дотягнув до бронзи, посівши четверте місце. Мав надію і на п'єдестал у Парижі, але втрутилася війна.
В том году заняли Когда разыгрывалась лицензия микста,
Коли розігрували олімпійську ліцензію у категорії мікст, у нас були у розпалі бойові дії.
у нас был разгар военных событий, мы не смогли просто приехать на эти соревнования.
Ми просто не змогли приїхати на ці змагання.
Мы на сегодняшний день с Ирой являемся вторыми в мировом рейтинге микста.
Ми сьогодні з Ірою є другими у світовому рейтингу у категорії мікст. І, на жаль, ми не потрапили на Олімпійські ігри.
И, к сожалению, упразднение миксты мы не попали на Олимпийские игры.
Загалом Одещину у Парижі представлятимуть 7 спортсменів. Найбільші надії покладають на двох фехтувальниць-шпажисток, срібних призерок минулої олімпіади. Ще 2 роки тому вони були 19-ми у світовому рейтингу, втім зараз у трійці найкращих.
Только олимпийское золото, другого я даже не знаю.
Лише олімпійське золото, про інше я навіть не думаю.
Я просто знаю, что будет только олимпийское золото, и мы победим.
Я просто знаю, що буде олімпійське золото, і ми переможемо.
Олимпийские игры такая вещь, что в личных может любая из них тоже выстрелить, но основное у нас нацеливание идет на командные соревнования.
Олімпійські ігри – це така річ, що в особистому турнірі кожна з них може вистрілити, але основне спрямування в нас йде на командні змагання.
На турнірі з вільної боротьби Одещину представлятиме Василь Михайлов. Ще два одесита виступають за національну футбольну збірну. Попри поразку у першому матчі групового турніру, олімпійська ліцензія, яку наші футболісти вибороли вперше за 30 років, вже є величезним досягненням.
Ми не можемо сьогодні не говорити про Даяну Ястремську, яка сьогодні має певні теж сили позиції зайняти місце на Олімпійських іграх, тому що вона буде виступати і в одиночному, і в парному розряді. Тому будемо сподіватися на всі наші результати.
Одещина вже третю олімпіаду поспіль представлена у національній збірній саме 7 спортсменами. Поки це число було щасливим для одеситів. З кожного олімпійського турніру вони поверталися з медалями. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.